Чогось він мені заявив: мам, я хочу змінити ім'я на Орест. Я говорю: Дім, ти родився на Дмитра одинадцятого листопада, і ми тебе хрестили під ім'ям Діма. І він вісімнадцять років цього не зробив, але коли він вступив до лав Нацгвардії, а потім до Азова, і він Орест. Він почав фотографувати з дитинства. Мене запитують, коли це почалося, а я розумію, він з цим родився. Дуже багато грамот, дипломів, іменно школа, район, область, які він здобував, ну, своїми фотографіями тоді ще в дитинстві, в школі. Так. Козацький Дмитро занесений до літопису учнівської слави міста в дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому році. Це дуже така велика нагорода, ну, не нагорода, це така честь, що він занесений до літопису нашої Малинської книги слави. Це не мама, це там не хтось там робив, це все його здобутки. Він любить готувати. Він любив не просто так наїстися або приготувати. Він любив це гарно. Він приїжджав, так, сьогодні я готую. Я сам іду закупляю продукти, які мені потрібно, і я готую. Любив готувати пасту, він любив готувати якісь соуси такі. Подружки теж день народження було, говорю, що ти будеш дарувати? Я хочу спекти торт. Так, ти мені поможи тісто замісити і все остальне, а форму я сам буду робити. Любив він готувати подарунки всім, откритки робити своїми руками. І він конверти теж робив своїми руками. Він, він кожну людину знав, кому він дарить подарунок, що в неї тут, що їй потрібно, чим вона цікавиться. І він для кожної людини, для кожної з своїх друзів він готував індивідуальні подарунки. Він навіть польові квіти, він мені завжди дарував там такі квіти. Тобто він не любив просто купити квіти банально. Ні, він любив створити оцей маленький шедевр своїми руками. І от він такий він був, я думаю, він добрий був.
Він класний, креативний. У нього багато дуже задумів було, у нього багато було починань, але він не всі починання доводив до кінця. І оце в нього була така, така маленька така проблемка. Армія його настільки організувала, настільки зупинила, зупинись, Діма, подумай, що ти хочеш і куди тобі, вправо, вліво чи, чи прямо і тільки так. Він став е, правильним. От ми можемо йти там не по переходу, там перейти дорогу. Мама, закон, мама, правило. Він дуже боявся мене розчарувати. Я там не ставила йому якісь рамки, я не ставила йому якісь обов'язки, те, що ти маєш. Ні, я просто хотіла, щоб він йшов до своєї цілі. То що в нього таке було, бувало в дитинстві, в юності. От він не до цілі, о, все, йому не цікаво, він кидав. Я говорю, ні, Дім, ти дойди туди, до тієї цілі, подивися, ти постав собі галочку, що ти її досяг. Цікаво тобі буде чи не цікаво, але досягай своїх цілей. Він боявся когось е, обідити, знецінити. Ну, такий. Ну, як він попав в Маріуполь, для мене це був шок. Один Бог знає те, що я переживала. Я старалася теж, теж не показувати. Я старалася, Діма, все хорошо, все класно. Перші слова були: мамочка, ти навіть не уявляєш, як я тебе люблю. Боже, я опять почала плакати з цих хороших емоцій. Ти навіть не уявляєш, як я за тобою скучив. Ти не уявляєш, як я скучив за Дашою, за сестричкою, за папою. Це в п'ятому класі, це мені вчителька передала. Я люблю маму, тата, Дашу, комп'ютера, морожено, тортики, пірожина, дітей-сиріт, тваринок, яких ніхто, ніхто не хоче брати. Далі, я не люблю злодіїв, які не змінюються, поганих людей, брехню, зло, нерівність людей між собою. І не люблю дуже невихованість. Просто це цікаво, це п'ятий клас. З днем рождения, мама. Будь розкішною, будь красивою, будь пруткою, будь здоровою, будь загадковою і завжди літай. Зустрінемося, обнімемося, довго будемо мовчати. І обов'язково він почне зразу строїти плани, тому що він не може сидіти на місці.